Привіт всім! Ну що ж, ви мене просили знімати частіше подібний контент, і я відгукуюсь на ваші побажання. Тому знову була в Netto і вирішила, маючи зайвих 10 хвилин, швиденько вам розповісти, що я цього разу придбала. Теж сьогодні п'ятниця, тож на вихідні, щоб було що їсти, <laughs> щоб були запаси і по можливості вже не витрачати час на закупи. Отже, що ж я придбала сьогодні? Витратила я ось 60 євро 35 центів. Ще колись я вам казала, що Netto мені нагадує наш АТБ. Теж дуже багато продуктів саме такої марки, одноіменної з назвою супермаркета. І тут, мені здається, ледь не всі продукти Netto. Хіба що ось це? Так, все Netto, уявляєте? Саме так. Ціна нижча, ніж інших брендів, а якість і смакові якості, так, вони не відрізняються нічим. І, як я бачу, французи теж залюбки купують саме цієї марки, ці продукти і не скаржаться, і цілком задоволені. <clears throat> Тож і я це роблю. Так, що я придбала сьогодні? Ось такі котлетки на кшталт Cordon Bleu. Тут вони називаються по-іншому, але по факту це філе. В даному випадку написано, що індички, всередині сир і шинка. Все це так завернуто, загорнуто. В паніровці дуже швидко готується. І підсмажити ось 4 хвилини можна на сковорідці або в духовці. Ну, ми на сковорідці це робимо. Власне, тут 1 кілограм і коштувало це 7,35. Це нам буде на вихідних. Не знаю, можливо, навіть сьогодні приготують мої близькі, моя сім'я, поки я буду ще на вечірньому своєму чергуванні працювати, швиденько в них все це вийде. Далі, ось такий сорбет тут було, кажу в минулому часі, 6 морозив таких, манго, ну, екзотік. Смак дуже подобається дітям, чоловікові я такого їм, ну, рідко, мало, тому 6 – це якраз розмір на нашу сім'ю, <laughs> виключаючи мене, власне. Далі спагеті. Ну, звичайно, ось таке спагетті 3 хвилини, щоб проварити їх, пів кіло, і коштує це 74 центи, а морозиво коштувало євро 92 упаковка.
Далі йогурт ось такий. Сьогодні я взяла трохи дорожче, цей зі шматочками фруктів. Попередній був з наповнювачем натуральним. Ось, а тут вже зі шматочками фруктів 4 євро, 4,06, ось таких 16 упаковок, 16 баночок йогурту солодкого. Так, далі сироп з чорної смородини. Дуже смачний, насправді, якщо у вас є можливість спробувати, спробуйте, цікавий смак. 2,64 коштує тут літр. Трохи води, ну, трохи, не трохи, точніше, трохи сиропу, <laughs> ось, більше води і готовий напій, солодкий, кисло-солодкий, смачний, завжди є. Ну, і нас це рятує, тому що з компотами тут <clears throat> важко. Далі сік, 2 літри взяла соку натурального яблучного, не з концентрату написано, беремо так його тут постійно, 98 центів 1 літр коштує. Цукерки, як завжди, желейні. Це один десерт на 5 дітей, потрошку, по жменці цукерок. І все, я взяла дві упаковки сьогодні. Євро 22 ці коштують і євро 45 ці. Я думаю, різна вага в них. Швидко не побачу. Так, тут 300 грамів і тут 250. Так що ціна за кілограм приблизно однакова. Шоколад. Ось такий беру вже не перший раз. 5 по 100 грамів плиток шоколаду молочного, тобто пів кіло. 500 грамів такого шоколаду коштує 2,73. Далі хліб для сендвічів ось такий за євро 0,6, теж наш стандартний продуктовий набір. Продуктовий кошик входить 550 грамів. Тут для бутербродів теж завжди має бути в нас. Сосіс, ось цей ковбаса, знову ж таки, щось на кшталт напівшинка, напівварена молочна ковбаса, теж для тих самих бутербродів. Ще шоколад 2,70, тут вже чорний шоколад, теж дехто в нас любить чорний, тому взяла його, плюс ми з нього робимо брауні. Ось зазвичай на 400 грамів у нас такий величенький торт, десерт шоколадний виходить. Як я сказала, ці півкіло 2,70 коштують. Маршмеллоу євро 31, ось така упаковка, діти їх на спеціальних шпажках нас підсмажують навіть самостійно. Теж дуже смачний десерт, ще й така атракція.
У дітей. Так, ще в мене було карпаччо з яловичини, але ми ним пообідали з чоловіком сьогодні в день. Тож, вибачте, <laughs> не дочекався він відео, але це дуже смачно. Так, <clears throat> спеціально його взяла, щоб смачно пообідати. Ананаси траншеями, з кибочками. Хочу приготувати м'ясо по-французьки з курячого філе, з ананасами. Теж наша улюблена страва, всі її люблять, всім смакує. Планую приготувати. Євро 0, євро 78 коштує банка ананасів, а карпаччо коштувало 4,09. Але я навіть не скажу вам, скільки там грамів було, ну, доволі мало. Так, не скажу скільки. Далі. Насправді я дещо наплутала. Перше, що я вам сказала про ці котлетки типу Cordon Bleu, і засумнівалась, коли розповідала, думаю, ціна не відповідає ціннику, адже я купувала акційне, якось замислилась, але пішла далі розповідати, і тільки зараз зрозуміла, що я була не права, бо ось ця ціна 7,35 – це за ось ці заморожені курячі ніжки, стегно і ніжка разом, і ці 2 кілограми коштує 7,35, тобто 3,53, 3,67 коштує 1 кілограм. Це дуже вигідна ціна. Я вже так брала і бачу, що французи теж там розгрібають. Там поличка в морозильній камері зазвичай навіть пуста, тому що її швидко розбирають, цю пропозицію, скажімо так. Ось воно 7,35, а котлетки справді за акційною ціною 5,59 кілограм. Це дуже невелика ціна, враховуючи, що це напівфабрикат, вже готова їжа, доволі смачна. Так, все, справедливість відновили. Моцарела. Минулого разу я теж її взяла, ви бачили, і це нам на один раз поїсти. Ріжемо помідори частинками, ріжемо моцарелу, і ось такий у нас до гарніру, до основної страви. Теж всі з задоволенням їдять. Так, далі. Це в нас що? Філе куряче. Ось тут 1,5 кілограми, дуже вигідна ціна, саме тому що об'єм такий великий. Ну, звичайно, чим менше об'єм, тим дорожче виходить. 1,5 кілограми за 12,59. Ну, це те, про що я казала, м'ясо по-французьки. І ще щось планую залишити на суп, на бульйон. Подивимось. Далі, ці сосиски, здається. Ні, це якась не дуже велика ціна. Знову я заплуталася. Що я ще не показала? Здається, все. 99 центів кілограм ось такої картоплі. Теж на суп і на гарнір.
Ох, і що? Виходить, що ось ці сосиски знову, мабуть, я поміняла місцями. Я сьогодні зовсім не підготувалася. Так, все правильно. Ось ці сосиски 2,75 коштували, тут 700 грамів. Теж <laughs> продуктовий запас у нас буде. А ось це коштувало євро 67. Ось ця ковбаса нарізана шматочками. Все, я закінчила. Ось за це все я заплатила аж цілих 60 євро. Не знаю, наскільки це велика сума, якщо з чимось з іншими країнами порівнювати. Напишіть мені, будь ласка, скільки у вас коштують такі продукти. І чи цікавий вам формат такого відео, як завжди, просто заходьте в коментарі привітатися. Я буду надихатися вашими коментарями і по можливості знімати ще подібні відео. Дякую вам за перегляд, всім спокійного вечора або часу доби, коли ви дивитесь це відео. До нових зустрічей, бувайте!